Доброго дня, шановні мешканці селища Власівка. Мене звати Вікторія Постова, я директор закладу дошкільної освіти номер 2 Буратіно. 6 травня до нас надійшли листи з Департаменту освіти і науки Кіровоградської обласної військової адміністрації, а також з управління освіти, молоді та спорту територіальної громади Світловодської міської ради про надання пропозицій щодо визначення назви закладу з урахуванням пропозицій мешканців селища. Більш детальніше з цими документами ви можете ознайомитися в дописі під цим відео. Ваша думка нам дуже важлива, і тому ми просимо прийняти вас активну участь в голосуванні щодо назви закладу. Ми пропонуємо такі назви: Дивосвіт, Капітошка, Малятко, Пізнайко, Мрія, Барвінок. Ми будемо дуже вдячні за активну участь у голосуванні. До зустрічі!